Всім гарного вечора. Була сьогодні в районі, купила собі сушів трішки, <clears throat> малі вже їдять. Вирішила і я попробувати, які вони. Зараз будемо куштувати. Ходила, брала соус, бо забула взяти. Добре, зараз попробуємо, чи смачні вони, чи ні. Дійсно смачні, але їх треба їсти, коли ти голодний. А я щось не дуже голодна. З'їм кілька штук та й досить на сьогодні. Всім гарного вечора і приємного смаку, хто їсть.